Любі мої хлопчики та дівчатка, якщо ви почали замислюватись над тим, що хочете поїхати до Єгипту, то ви повинні для себе зрозуміти, що ви бажаєте. Саме перше, ви повинні зрозуміти, на який час ви хочете туди поїхати. Друге, що ви хочете побачити. І який бюджет у вас є. Тому що різні міста, різні бюджети. І якщо, наприклад, ви на короткий час їдете, то вам краще в отелі. А якщо на довгий час, місяць, більше місяця, то краще буде зняти квартиру. І місто від міста дуже різні. Наприклад, якщо ви хочете подводний мир, то це одне місто. Якщо ви хочете піраміди, то це інше місто. Якщо ви хочете офігенну рибалку в Нілі, то це третє місто.